Друзі, всім привіт і всіх вітаю! З вами Джон Бульдозер. І перше, що хотів сказати, на моєму каналі нас вже майже п'ятдесят підписників. Це дуже круто, я дуже задоволений від цього. Хочу попросити одразу поставити лайк, це не важко. Підписатися це також не важко. І сьогодні вашій увазі буде ес те ер ве сто три бе. Чому ес те ер ве сто три бе? Тому що моя підписниця попросила зробити огляд на дану машину і розповісти, як вона грає, як вона себе почуває в нинішньому рандомі, на які позиції треба ставати на цій машині. Почнемо з того, що це пе те ес а у снайперська. Вона має так називаємо облоговий режим та похідний режим. Що це таке? Про це ми поговоримо пізніше. А зараз почнемо з нашої гармати. Гармата в нас називається ес те ер ве сто три ел шістдесят два. Це гармата десятого рівня, вона має такі типи снаряду. Вона має в нас підкаліберний, голдовий підкалібр і осколочно-фугасний. Підкаліберним звичайним ми пробиваємо триста вісім, голдовим підкалібером ми пробиваємо триста п'ятдесят. Середня шкода в нас складає триста дев'яносто звичайним підкалібером і голдовим, фугасом чотириста вісімдесят і фугасом пробиття п'ятдесят три. Заряджання гармати у нас стандартне сім секунд, скорострільність вісім п'ятдесят сім на хвилину, середня шкода на хвилину складає три тисячі триста сорок три, розкид на сто метрів нуль три, час зведення три секунди. Це такі основні характеристики без додаткового обладнання, без екіпажу. Щоб покращити, ще раз наголошу, всі ці показники, вам треба буде викачати свій екіпаж, також додати в обладнання, я вам розповім, що. Також в настанови вам треба буде додати додаткові там навички і плюс спорядження. І почнемо ми з обладнання. Обладнання я рекомендую таке: трофейний покращений дослач, як в мене стоїть, трофейна покращена система вихлопу, в мене також вона стоїть, і система підвищеної рухливості Т три. Це експериментальне обладнання. З цими, з цим, точніше, обладнанням машина має такі показники. Заряджання гармати в нас складає п'ять і п'ять секунд. Плюс машина Додатково в нас крутиться на місці сорок три п'ятдесят два. Це дуже швидко. Це мега дуже швидко. І також ми маємо скритність нерухомої машини п'ятдесят сім і сорок сім під час руху тридцять вісім вісімдесят чотири. Це дуже високі показники. Плюс додатково це з бойовим братством, з маскуванням стовідсотковим у всьому екіпажу. І плюс далі там вже додаткові навички собі ставите, які хочете. На огляд можете там поставити гострий зір, щоб підвищити шанс ураження модулів та членів екіпажу. Можете поставити навичку снайпер. Також ставите, щоб машина краще оберталася, не втрачала швидкість при їзді по місцевості такій ґрунтовій, то ставите, наприклад, король бездоріжжя, також як в мене стоїть. І плюс я собі поставив віртуоз, також дає швидкість повороту машини. В радиста радіоперехоплення, щоб краще бачити і далі бачити. І також додатковим таким, що можете поставити собі інтуїцію. Вона дає вам можливість швидкість зміни типу снарядів у зарядженій гарматі. Ось це такі от основні характеристики і про те, що хотів я з вами побалакати. Також далі. В настанови ви ставите, наприклад, можете поставити, як у мене, природнє укриття. Тобто це вам дає додатково десять відсотків до маскування машини. Плюс в спорядження в мене стоїть кава з печивом. Також вона одразу дає плюс десять відсотків до всіх навичок екіпажу. І воно, звичайно, витрачається за один бій. Тобто кожен бій вам двадцять тисяч треба буде срібла відновлювати. Плюс, і ще найголовніше, що хотів побалакати і розповісти про цю машину, це час зміни на облоговий режим. Що це таке? Це час зміни режиму залежить від стану двигуна. Якщо двигун пошкоджено, час зміни збільшується. Якщо ж двигун виведено з ладу, змінити режим неможливо. Якщо у вас режим, <coughs> вибачте, якщо у вас двигун пошкоджено. Час зміни також є таке похідний режим. Це час зміни режиму залежить від стану двигуна також. Якщо двигун також пошкоджено, час зміни збільшується. Якщо ж двигун також виведен з ладу, змінити режим неможливо. Тобто вам треба, щоб ваш двигун було полагоджено. Якщо він у вас працює наполовину, тобто він, вам його треба полагодити, то, звичайно, час зміни на облоговий і на похідний зростають. Що ще?
Швидкість ми маємо п'ятдесят чотири кілометри на годину вперед, сорок вісім назад. Це кажу з моєю системою підвищеної рухливості. Це вам необхідно буде. Ну, я граю точніше так. Мені так комфортно, гармата в мене перезаряджається п'ять і п'ять секунд. Я маю суперовську, просто бомбезну скритність і маю просто офігенну рухливість машини. Як максимальна, так і назад, і обертання навколо. Швидкість повороту шасі. Звичайно, побалакаємо про вже бій. Я попав на мапу Степі Штурм був, ми атакували і пропозиції, де треба ставати на даній П Т. Ну і взагалі на П Т. Це я вам скажу так, це вже по ситуації, де стати. Все залежить від мапи, яка мапа, який респ, ви згори або знизу. Найголовніше пам'ятайте, що у вас машина швидка, в даному випадку це ес те ер ве сто три бе, вона має чудову рухливість вперед і назад. Ви не стійте на одній позиції, ви завжди старайтесь переїжджати. Якщо ви бачите, що ви тут настрілюєте, ворог на вас їде, у вас чудова скритність, у вас все виходить, стоїте і стріляєте. Бачите, якщо вам не вдається десь постріляти, як було от в моєму відео випадку, я постояв, пару пострілів зробив, нічого в мене не вийшло, я перейшов з облогового режиму в похідний, поїхав на центр карти, там постріляв, там постріляв, поїхав, там підсвітив, об'їхав, переїхав, того розвів на постріл на другий. Так треба грати на ес те ер ве сто три бе. Тобто ця машина універсальна. Ви можете навіть взагалі грати агресивно. В мене був бій, що я просто поїхав з тяжами на першу лінію. Я стояв на Ель-Халуфі, відстрілювався, де всі тяжі. Вони були просто в шоці. Вони від такого натиску взагалі збожеволіли, я не знаю, що, що вони там думали. А так, машина дуже крута, пам'ятайте.
Позиції, на яких вам треба стояти на різних мапах, це вже в по ходу бою. Будете чим більше грати на різних мапах, тим більше будете запам'ятовувати, на яких позиціях треба ставати.
А з вами був Джон Бульдозер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і хай щастить вам.